Gospodarz dzisiejszego dnia, więc pan rektor Roman Klodyszewski, dobrze powiedziałem.
Było badane i większość Polaków uważa, że
Згідно з опитуваннями, більшість поляків за те, щоб протистояти і закрити небо. Але Польща є членом НАТО, де діють скоординовані рішення, тож мусимо чекати на рішення з боку Альянсу. Натомість відбуваються порушення повітряного простору не тільки Польщі, а й Румунії, Литви, Естонії. Тому процес, як протистояти Путіну, відбувається пришвидшеними темпами.
rzeczywiście te naloty są bardzo poważne. To jest kolejna eskalacja.
Очевидно, що обстріли енергосистеми – це чергова ескалація, бо розуміємо, для чого це робиться, аби налякати людей перед зимою. Такі обстріли – це як військовий злочин проти цивільного населення. Тож ми повинні діяти рішуче, зміцнюючи енергосистему України та протистояти тим злочинам, які вже відбулися, зокрема, викрадення та русифікація українських дітей.
Że zamiast zmieniać granice, bo przecież i my jesteśmy w Europie.
Сьогодні на засіданні Вченої ради університету в присутності інтелектуальної еліти Львова відбулося вручення диплома почесного доктора honoris causa Львівського національного університету імені Івана Франка пану Радославу Сікорському. Таке рішення було прийнято вченою радою у вересні одноголосно, саме за вклад віце-прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Республіки Польща Сікорського в розвиток стратегічного україно-польського партнерства.